Чи обов'язково купувати лазерний рівень Bosch за 10 тисяч гривень плюс, чи можна взяти щось простіше? Дивіться, 3D-шний Bosch, оригінальний, із мінусів. Працює на батарейках, в комплекті немає ні пульта, ні кріплень ніяких, чисто сам лазерний рівень. Із плюсів. Ну так. Виглядає, скажімо так, солідно. Також, блін, у нього ще кут самовирівнювання трошки такий. Ладно. 3D, він має верхній горизонт. Бачите? Тобто він підійде для роботи зі стелею. З підлогою не підійде. Якщо брати якийсь більш-менш нормальний подешевше, то ось такий лазерний рівень 3D Stif. Його ціна з кріпленням до стіни, з окулярами, з пультом, з маленькою підставкою, без штатива 2490, тобто, ну, 4 рази дешевше. Із плюсів горизонт у нього, бачите, знизу. Тобто під плінтус, ну, сантиметр десь там виходить під плінтус, ну, під підлогу для роботи з плиткою він підійде краще. Також у Боша немає як, тут у нього тільки регулювання працює з приймачем і все. І більше ніяких. Блін, і бачите, він постійно пищить. У Штіфа як-то кут стабілізації більш чіткий. Вон я його ставлю, а цей пищить. Я не знаю. Оригінальний Bosch, оригінальний Штіф поставив, все, він вирівнявся. По яскравості лінії. Зараз я його якось поставлю. Ну, на таку довжину, бачите, плюс-мінус однаково. Але у штіфа можна яскравість лінії відреагувати. Тобто зробити її тоншу при потребі і зробити жирнішу. Так? Зараз трошки жирніше, ніж у Боша, да? Бо деякі кажуть, лінія жирна. Так у Боша ж вона не регулюється, а у Штіфа можна поставити, скільки вам потрібно. Он.
Зараз тоньше, тоньше. А я хочу, щоб була і яскравість максимальна, і лінія була тоненька. Ну, вибачте, такого не існує. Ось топовий лазерний рівень, і він вам таке не дає. Тому якби б із мінусів Stif, я не знаю, які мінуси у Stif. Пульт є, комплектація більша, працює від акумулятора. Є вбудований водний рівень, металева підножка. Боша основа пластикова, під різьбу металева. Є фіксація під кутом у Боша. До речі, бачите? У Stif вона також є. Вмикається ось таким чином. Затискаємо цю кнопку і все. Тобто найбюджетніший, найнормальніший 360 градусів 3D лазерний рівень, оце буде Stif. І в комплектації щось є, не батарейки, як у оригінального Боша. І по якості так само все. Тому дивіться, кому що подобається.